Розуміли, що це за ситуація. А друга, і от тут ще маленькі такі, от це, мабуть, востаннє. Да, ми приїхали вже із синьо-жовтими прапорами туди, але нам в піку винесли червоно-сині прапори. Ми вперше з синьо-жовтими, а вони востаннє прийшли із червоно-синіми прапорами. Було таке протистояння.
Дудко такий.
Дудко такий був, так. Ну, тут багато разів ми ще їздили до могили Сковороди, і братство, і різноманітні екскурсії людей ми возили. От. А от оці дві фотографії, це якраз на цих фотографіях, що важливо, це хлопці-танкісти, курсанти, які теж бували в цьому храмі. Ми з ними багато говорили на різні теми, і я їх водила на екскурсії, і, зокрема, розповідала про цю криницю, яка тут зовсім поряд. І одного разу вони прийшли і сказали: «Ми готові, поведіть нас». Ці хлопці зараз очолюють бригади, захищають Україну. Це герої. Таких героїв, як танкісти в Харкові, я... Але ще є сьогодні герої. Я не знаю, зараз тут є матушка наша. А це ось, от тут криниця Сковороди поруйнована. Це десь був 96-й, 97-й рік. Оце поруйнована ще криниця Сковороди. А тут уже відновлена ця криниця. А біля неї якраз учасник, от наш Володя там. Це все студенти колегії патріарха Мстислава. Майбутні священики, майбутні викладачі релігії. Наші диригенти, Катя, наша матушка тут от якраз. От всі вони теж ходили до цієї криниці Сковороди. Може, Бог дасть, коли будемо жити, ми тоді теж підемо. Ну, а тут якраз, от якраз це той пам'ятник Сковороди біля Покровського собору. От Славко якраз тоді мав слово, Проненко, і разом з ним, от на цій фотографії, Галина Гнатівна Хоткевич. Це донька Гната Хоткевича, того, який укладав книгу про Григорія Савича. Отже, я не буду затримувати вашу увагу. Я вам надзвичайно вдячна, що ви прийшли, що ви зацікавились цим заходом. І я надзвичайно вдячна тій громаді, тим людям, які з розумінням поставились, і ми втілили нашу мрію провести цю академію.
Дякую.